Моє бачення, що це ставлення власника або керівника команди до свого дітища. Якщо в тебе все добре в розвитку і ти хочеш рухатись далі, безумовно, трансляція буде. І я навіть на зустрічах з керівниками наголошував, не питання в фінансах. По-любому і за приїзд дякуєте гравцям, а коментатор оператора на два матчі в місяць домашні, це і близько, напевно, не витрати на одного гравця в місяць. Це...
Я свого часу назвав наш футбол висцяним футболом.
<laughs> Ну, <laughs> сміливо.
Тому що гравцям дати на пиво після гри гроші є.
А.
Пиво вони висціли і все, і забулись. А щоб зняти там, на, навіть не на пам'ять, тому що багато хто є таких спеціалістів, які кажуть, ну нам треба щось розбирати гру. З чого ви будете її розбирати? З тих пустих пляшок після гри. Без картинки не можна розібрати гру.
<laughs>